У нас в Україні майбутнього буде і весело, і серйозно.
Жив був народ. І в нього була пісня. Народ любив цю пісню. Вона давала їм радість, вона давала їм надію, вона давала їм віру в щасливе майбутнє. Проте настали скрутні часи. Пісня почала стихати і забуватися. Люди мали більше працювати, щоб жити. Новітні технології заполонили життя людей, а комп'ютери замінили живе спілкування. Люди поринули у нереальний віртуальний світ технологій. Життя стало сумним та сірим. І так минав день за днем. Проте не всі забули ту мелодію, що колись не покидала домівки і серця людей. Десь за десятки кілометрів від світу роботів і технологій, невеличкому забутому людьми місці жило двоє юних сердець – брат і його сестра, що жили душа в душу і мріяли колись змінити цей світ і нагадати людям ту пісню, що була забута. І цей день настав. Вони наважились.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. За Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, своєму небесами, радості ми життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму слові живому ти для життя видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, на своєму під небесами, радості мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Ми хотіли сказати, що в нашій країні буде в майбутньому радість і мир на всій нашій країні.